В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Любі наші молільники, спільночани, браття, сестри, всі люди доброї волі. Хвала Богові, ми сьогодні підсумовуємо ще один день нашого Божого благословенного дня, часу, того духовного єднання, духовного служіння. День, як звикло, активний, хтось не раз мені говорить: «Отче, коли він вас не активний». Дякую Богові за сьогодні прекрасні зустрічі, за служіння, за дар того священнодіяння, де ми мали нагоду і молитися, і послужити, і зустрітися. Насправді це велична, велична радість для мене, як священника, сьогодні зустрітися знову з нашими дітками після певного часу перерви, де ми збіглися на спільноту, де діти наповнили святиню своїм гамором, своїм співом, своїми голосами, своїми щебетаннями, де ми з нашими дітками, батьками, наставниками, де ми разом провадили нашу спільноту, десь старалися долучитися і бути разом, і наповнювати тою молитвою все, що тільки є можливе, все, що тільки Богом благословенне. Тому кожного, кожного разу, коли ми приходимо на то молитовне єднання, ми знову, знову славимо Господа і працювали сьогодні на славу Божу, зробили дуже багато прекрасних вервичок для наших хлопців, для наших героїв. Тому, власне, дяка велика вам усім, любі молільники, любі спільночани, за вашу підтримку, за вашу допомогу, за вашу офіру, жертву, яку ви складаєте. Ми будемо продовжувати. Десь домовилися сьогодні з дітками, що ще на наступний раз так само рівно за тиждень у суботу ми зберемося і теж будемо продовжувати, щоб ще більше зробити вервичок, бо залишилося ще дуже багато матеріалу. І, власне, ми можемо собі дозволити завдяки багатьом спільночанам, які допомагали, які передавали, які складали свої офіри. Тому, власне, низький уклін кожному спільночанину, молільнику, всім, хто сьогодні був разом з нами, і кожна дитинка тими пальчиками по крупичці збирала ті вервички воєдино, запалювали свічку, прочитали молитву на кінець, освятили, щоб кожна вервичка була освячена. Тому кожного, кожного разу, приймаючи то Боже величне благословення, пам'ятаймо про того Духа правди, Духа істини, який наповнює кожного з нас. Пам'ятаймо про те, що Господь Ісус сьогодні в Капернаумі проганяє лукавого, знечестивого від людини, і цей чоловік, який був у синагозі, промовив слова: «Ти єси Божий святий, ти є той, про кого ми чули і проповідували пророки». Тобто лукавий найперший впізнавав Христа всюди, де тільки Господь не був, де Він не перебував. Не так людина, як лукавий, пізнавав Господа і тремтів перед Ним. Пам'ятаєте, ми недавно читали про стадо свиней, де, власне, оцей легіон, цей нечестивий дух просився: не виганяй нас, не проганяй, дозволь нам перейти в це стадо свиней. Але план Господній був інший, коли вони перейшли в стадо свиней, воно кинулося з кручі в море і все потонуло. Тобто саме місія Бога – це знищувати це лукавство, знищувати ці всі гордині, всі ці гріховні, нечестиві речі, які не раз ми допускаємося в нашому житті. Тому, любі молільники, любі спільночани, суботній вечір, який запрошує кожного з нас до молитовного служіння, запрошує нас кожного до пригадування про те, що завтра маємо той Божий день, день, в якому ми маємо той обов'язок людини, з християнина, практикуючого, пам'ятати про цей символ Христового Воскресіння, який ми всі пам'ятаємо, що стався з суботи на неділю, саме того часу, і, власне, ми, як віруючі християни, після Христового Воскресіння обходимо і шануємо і святкуємо День недільний як символ Христової Пасхи, Христового Великодня. І тому кожна неділя в році в нас є тою неділею Христової Пасхи, Христового Воскресіння. Тому долучаємося сьогодні. Мав сьогодні дуже таку короткотривалу зустріч, і де насправді, будучи на похороні, не мав нагоди обняти і насправді приділити тої хвилини часу, але до храму святого в часі похорону зайшла пара чоловіка і жінки, які моляться з нами, вервицю. Вони з Львівщини, знаю, що сказали мені про те, але вони прибули з Америки, щоби побачити і зустрітися з отцем Ігорем. Мені дуже приємно, я дуже дякую за ту хвилинку, другу часу, що ми могли бодай один одному побачитися в очі і навіть зробити собі світлину, з якою поділюся згодом.
Але це була дуже коротка зустріч. Я дякую вам за добрі слова. Я знаю, що ви зараз молитеся. Ви після нашої зустрічі прямували до Крилоса, знаю, хотіли, планували їхати до Старуні. Але мені дуже приємно є було бачити вас і дякую вам за теплі слова, за щирі обійми. Дякую за те, що молитеся, і дякую, що за такі тисячі кілометрів прилетіли на Україну і ви виповнили своє бажання зустрітися. Тому дякую Богові за кожного молільника, за кожну людину. Дякую сьогодні так само нашим спільночанам за посильну поміч, як на Вервичці, так і, власне, допомогу бідним, допомогу тим, хто потребує одежі. Це мої рідні рогатинці, які теж були сьогодні в нашій парафії, прибули. Тому, власне, Боже провидіння, воно супроводжує нас, тільки потрібно завжди віддаватися в Його обійми і бути разом до кінця. Тому молимося зараз нашу вервицю, дітей запрошую до молитви, наших героїв до молитви, всіх, хто зараз разом з нами, бо насправді ми сьогодні зробили велику справу, і я трошечки поділився з вами маленьким коротким відео, світлини скину згодом, але дякую Богові за все, що ми дотримали слова, а вам дякую за підтримку, за ту, що щоразу стараєтеся долучитися і чуєте прохання свого священника. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, Очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, на віки. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, всі разом прославляємо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва подяки, благодарення, тому долучаємося до молитви і дякуємо Богові за всі його ласки. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося Наш третій десяток, наша молитва за наше воїнство, за наших хлопців і дівчат. Молимося щиро за поранених, полонених, пропавших безвісти. Молимося за оздоровлені і зцілення, які в немочах перебувають. Молимося щиро за родини, кожну родину, яка сьогодні потерпає в тих болях, в тій невідомості, в тих стражданнях. Підтримаємо їх молитвами, підтримаємо добрим словом, добрим ділом. Нехай наша підтримка завжди буде від щирого серця. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, <clears throat> помилуй нас. <clears throat> Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося <clears throat> Наш четвертий десяток, наша молитва за родини, за сім'ї, за хворих і немічних, страждущих, терплячих, одиноких, вдів і сиріт, подорожуючих, тих, що в чужині. Молимося наше намірення місяця жовтня, згадуючи узалежнених, яких ви записали дуже багато на молитву, згадуємо за навернення грішників, молимося щиро за наших дітей, онуків, правнуків, батьків, братів і сестер. Молимося щиро, щоб ми йшли стежкою спасіння. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш п'ятий десяток, наша молитва, поминання душі спочилих, яких ми сьогодні зранку згадували в молитвах на святій літургії. Поминаємо наших героїв, захисників, згадуємо в молитві Кожного, хто переставився в вічне життя в часі війни, від найменшого до найбільшого. Згадуємо в молитвах своїх рідних, близьких, померлих, душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти. Усім нехай милосердний Господь вчинить вічну пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, <clears throat> помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, <clears throat> нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє Отця, Сина, Святого Духа, нині і повсякчас, на віки. Амінь. Нехай буде з нами. Любі молільники, хвала Богові. Ще раз і ще раз дякую всім, хто разом з нами.
Дякую за кожного, за всі родини, які сьогодні наповнили тою духовною радістю нашу молитву. Дякую особливо так само сьогодні нашим жертводавцям, які складали свою поміч на приготовлення вервичок для наших героїв. Це вам, любі спільночани. Дякую щиро. Сьогодні ми з дітками творили дива. І це насправді ці вервиці, вони зігріті теплотою їхніх сердець, дотиків їхніх пальчиків. Тому, хвала Богові, ми будемо мати чим поділитися з нашими героями, які чекають на їхні гостинці. Тому дякую вам за те, що ви долучаєтеся, і дай Боже, щоб ми і далі долучалися до добрих справ. Завтра недільний день, тому чекаю на ваші молитовні наміри. Дякую за те, що ви завжди робите добрі справи. Хтось сьогодні мене навіть запитував: отче, чи ще не пізно? Не пізно, тому що ми сьогодні не зробили все, що планували, тому що не те, що планували, багато праці, але ще залишилося дуже багато намистинок, багато хрестиків є, ми ще хочемо доєднати це. Тому на наступну суботу теж ми будемо збиратися і будемо довершувати все те, що ми сьогодні розпочали. Тому ніколи не є пізно зробити доброї справи. Тому дякую вам щиро за молитву, чекаю на молитовні наміри і дякую Богові за вас. Слава Ісусу Христу!